Автора двох поетичних збірок, член Національної спілки письменників України Любов Василик відзначила свій п'ятдесятип'ятилітній ювілей. З цією датою поетесу Надвірнянщини вітали бібліотекарі, колеги по перу і окремі шанувальники її творчості.
Любов Василик, яка стояла біля витоків створення Надвірнянської районної літературної студії «Бистрінь», яка першою засвітилася у творчому плані на поетичному полотні Надвірнянщини і першою з району вступила до Національної спілки письменників України, відзначила свій життєвий п'ятдесятип'ятилітній ювілей. Незважаючи на сильні морози, іменинницю прийшла привітати численна громада шанувальників, найрідніші родичі писак, бібліотекарі, читачі і, звичайно, колеги-письменники.
Іноді здавалося, що Люба, коли прийшла на нашу студію, Бистрінь, то було трошки давно вже, майже двадцять чи двадцять п'ять років, знаєте, вона з нас сама яскраво спалахнула. Вона римувала нестандартно. Вона ставила таку, здається, проблему і проблематику таку просту і одночасно вирішувала, наскільки просто і складно одночасно. Люба є Люба. І тут, знаєте, вона ніколи не сфальшивить. Вона швидше, видно, порве і не дасть слову ходу.
А коли Любу читаєш, то ще раз вертаєшся в той рядок, другий, третій, десятий раз і десь запам'ятовуєш.
Як зазначила ювілярка, зимовий період не тільки подарував їй день народження, з ним пов'язані найважливіші моменти її життя. Це зустріч з батьком Володимира Івасюка, участь у живому ланцюгу єднання на початку дев'яностих років, присутність на творчому вечорі Ліни Костенко. В зимову пору поетеса вперше почула національний гімн «Ще не вмерла Україна». Наразі в арсеналі Любові Василик є дві уже відомі читачам збірки філософських поезій «Молитва дерев» і «Межень». Саме з них звучали вірші під час літературної зустрічі.
Золотіє обрію обруч, небокрай в оздобі філігранній, захопивши сонце обіруч, як м'яча його підкинув ранок, щебетом підперши небозвід, перша пташка ген в хмарках лілових, всі ті світла, враз піймався світ, день іде, вдоволений уловом.
Авторка називає ці книжки основними і фундаментальними, зізнається, що нового дуже мало, проте є несподіванка для дітей, у рукописі готові вірші для них.
Перша, це яка перша написана, це про рослини тонконіг, сухоребрик та інші. Це про рослини, про їхні назви.
А друга, це про земноводних, буде називатися «Про безхвостих і хвостатих». От. Там описані всі види земноводних, які мешкають в Україні. І їх, до речі, і кожного виду залишилося не так багато. І, і, до речі, так і небагато цих видів, їх є всього-навсього сімнадцять, то, відповідно, і сімнадцять віршів у мене є.
Поетеса каже, що доросла до створення дитячих збірок і хоче бути у літературі різноманітною. Сьогодні ці книжки уже чекають на свого художника, видавця, тобто реальне втілення. А їх, у свою чергу, чекають шанувальники творчості Любові Василик.